Наскільки ми можемо сьогодні говорити про те, що ця церква, наша українська церква, вона проходить становлення, який етап цього становлення от після того, як Україна отримала Томос? Ну, напевно, почнемо із Високопресвященства Олександра. Запросимо вас до слова, так як, напевно, от на тему церкви найкраще можете сказати ви саме от із середини. Так, прошу.
По-перше, всіх вітаю сердечно, слава Ісусу Христу. Бажаю всім мирного неба і щонайшвидшої перемоги. Це однозначно те, що ми можемо сьогодні бажати один одному і всьому нашому суспільству. Становлення Української православної церкви, Православної церкви України, воно відбувалося дуже в складних умовах, і нарешті цей тисячолітній процес, який відбувався, він увінчався в 18-му, 19-му, в кінці 18-го, початок 19-го року успіхом і увінчався Томосом, який мати церква Константинопольська дарувала своїй доньці Київській митрополії, поставивши її на 15-те її місце в диптиху, давши самоуправління, самоочолювання, як будемо називати це автокефалія, як воно повинно, так і перекладається і трактується. На сьогоднішній день ми маємо помісну церкву, багато поколінь хотіли і бажали цього, були ці автокефальні змагання протягом століть, і особливо в ХХ столітті, на початку ХХ століття, першої його половини. Ми про це можемо бачити з історичних фактів, читаючи історію, вивчаючи історію. Але ми стали свідками цього унікального явища, коли саме на наших очах народилася помісна Українська православна церква. Я надіюся, що і вірю в те, що це остаточний рубіж, який ми переступили і вступили в нову, перегорнувши всі сторінки історії здобуття автокефалії Україною Української церкви. І ця церква являється нашою уже на сьогоднішній день матір'ю, матір'ю нашого народу і душею нашого народу, оскільки душа без тіла, як і людина без душі, це не неповноцінна істота і субстанція. Ми переживаємо на сьогоднішній день дуже складний період, оскільки навіть в світі дивуються, з ким не спілкуєшся, особливо в грецьких церквах, коли відвідуєш, чи той же Афон, чи спілкувався в Салоніках з декількома митрополитами, всі дивуються, каже, як це так?
Вам дають автокефалію, ви отримуєте томос, а ваш народ відмовляється від цього. Це якась, каже, духовна вже шизофренія. <laughs> Народи століттями виборювали автокефалію, як то було у болгарів, як то було у сербів, як то було в інших балканських країнах. От, церква завжди являлася генератором і провідником духовності і національного визволення. В нашому випадку, як отець Георгій правильно зазначив у своєму одному із дописів, ми переживаємо якийсь стокгольмський синдром, оскільки те, що дається нам фактично даром, підноситься і дарується, от безкровно, безперешкодно, ми в своїй більшості якось сприймаємо не зовсім повноцінно, як би ми то повинні були сприймати. Мені дуже прикро, що частина нашого єпископату, значна частина нашого єпископату, перебуваючи перед якимись впливами, я маю на увазі Української православної церкви Московського патріархату, вихідцем з якої я, власне кажучи, являюся, 16 років будучи секретарем митрополита Володимира, бачив, хто такі ці єпископи, якою являється ця структура. І, власне кажучи, знаю певні процеси і певні тормози, які там стоять для того, щоб їм сприйняти. Мені дуже прикро, що коли Петро Порошенко запрошував сюди до Українського дому в 18-му році єпископат нашої церкви для бесіди, для того круглого столу, щоб можна було обговорити питання, які, можливо, стояли тоді у єпископату Української православної церкви перед президентом, перед питанням самого дарування Томосу. Єпископат не прийшов, а виказав, як то кажуть, своє фе. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, що багато хто із них шкодує про це, я думаю, той же владика Блаженніший Онуфрій, в тому числі, що не можна відмотати назад ту історію, яка трапилася, але історія, як кажуть, не витримує умовностей, і на сьогоднішній день ми маємо вже те, що маємо, і потрібно шукати нові шляхи виходу із тої ситуації, яка на сьогоднішній день склалася. А єдність українського православ'я, вона конче необхідна як для держави, тому що являється запорукою нашої національної безпеки, і як показують на сьогоднішній день ті ж обиски, не обшуки, як ці дії називаються, ці дії, як їх називає, як їх кваліфікує сама Служба Божа України.
Обшуки.
<laughs> Безпекові заходи, так. Тому що обшуки – це більш огляд додаткових приміщень, які знаходяться при монастирях, оскільки сакральні зони, сакральні приміщення, як то храми, вони, звісно, не підлягають огляду, оскільки вони являються загальними для всіх і особливо не несуть якоїсь, не являються місцями, які можуть нести небезпеку. Небезпеку можуть нести ті приміщення і ті предмети, які в них можуть зберігатися. Це додаткові, як то навчальні заклади, в яких от, сьогодні дивився в Почаївській духовній семінарії, по-моєму, висунуто обвинувачення до ректора, який, як то кажуть, розганяв з різних контентів антиукраїнську пропаганду. Тобто ті ж самі програми в духовних школах Московського патріархату, якщо їх переглянути, навчальні програми, от вони несуть дуже багато, як сказав би, такої духовної небезпеки, адже в проросійському дусі виховують майбутнє покоління священників, які, уже будучи отруєні цією русміровською пропагандою, будуть потім, як то кажуть, на місцях доносити її до довіруючих і формувати, ну, негативний такий образ українського православ'я із середини. Складна ситуація, доволі складна ситуація в взаємовідносинах, оскільки навіть той собор, який відбувся 27 травня минаючого року, він фактично явився не чим іншим, як окозамилюванням, оскільки фактично нічого не змінилося. Так, було почищено від статут було почищено від згадок про Московський патріархат, але все решта, все, що було зачищено, вкладено тільки в одну фразу, що згідно грамоти патріарха Олексія. От. Її називають томосом про незалежність, про автономію, однак вона не являється ні тим і не іншим, це просто як, ну, в прямому переносному смислі її називають Фількіною грамотою. <laughs> Тому що вона була, в принципі, іменною, і оригінал її знаходиться на Пушкінській. От, я так думаю, що вона буде, мабуть, затребувана тою комісією, яка матиме робити аналіз статуту. І фактично саму грамоту потрібно було би провести канонічну церковну експертизу, чи відповідає вона дійсно документу, яким можна користуватися, і яке значення цей документ взагалі має в канонічному праві. Ну і на текстову експертизу, я думаю, також лінгвістично можна було би її перевірити, оскільки там ті ж самі фрази незалежно і самостійно в управлінні з правами широкої автономії. Що таке незалежно, самостійно, що таке права широкої автономії, що вони дають, що вони не дають. Тобто, взагалі в світовому православ'ї такої структури з таким формулюванням її не існує. Існує канонічна форма буття церковного – це екзархат, Це автономна церква і автокефальна церква. А незалежна і самостійна в управлінні справами широкої автономії, такої, якби, само по собі, такої канонічної форми не існує. Тобто нинішній патріарх Кирило Гундяєв, будучи митрополитом і головою відділу зовнішніх церковних зв'язків Московського патріархату, свого часу він являвся автором цього формулювання і автором цієї грамоти. Тобто і про все, і ні про що. Тобто, якщо ми говоримо про цю грамоту, то вона фактично, якщо провести канонічний церковний аналіз самої грамоти, тоді можна і говорити вже про недолугість самого статуту, оскільки і статуту, і статусу, оскільки він тоді зневелює повністю, цей висновок знівелює саме по собі ну, формулювання, відкриє очі самі ж віруючим Української православної церкви Московського патріархату про те, що, власне кажучи, ніякі вони не самостійні, незалежні, а являються все-таки частиною Московського патріархату, тобто сукупністю єпархії Російської православної церкви в Україні, як це сприймається всім світовим православ'ям на сьогоднішній день, да і самим патріархом Кирилом і Російською церквою.